Шлях додому або пригоди Тимофія в віртуальному світі. Книга перша. Світ грибів. Глава сьома. Грибний храм. Рано вранці Тимко прокинувся на підлозі в грибному будиночку. Отже, зробимо підсумки. Ліжка немає, їжі немає, нормальних людей немає. Зате пригод хоч відбавляй, констатував хлопчик. Він вирішив зробити ще одну спробу в пошуках людей і їжі. Поснідавши яблуками, хлопчик вирушив у дорогу. Цього разу він пішов у протилежний бік від попереднього напрямку. Хлопчина вирішив бути уважним, щоб випадково не пройти крізь портал і знову не потрапити до божевільних квіточків і овочів. Проходячи повз гігантські гриби, Тимко подумав: головне не зустріти злі грибочки, а то буде повний комплект. Хлопчик швидко пройшов ліс і опинився на безкрайному лузі. Луг був величезний, із соковитою зеленою травою і з безліччю червоних грибів на ній. Грибочки були різних розмірів, від маленьких до високих заввишки з дерева, а також мали різне забарвлення. Але найбільше було червоних грибів, що нагадували мухомори. Мухоморчики-помідорчики, прямо мухоморне королівство, тільки короля не вистачає, здивувався хлопчик. На галявині Тимофій побачив незвичайних корів. Тобто корови були звичайні, але з кількома особливостями. Їх хутро було червоним, на спинах і боках було видно плями або візерунки, що нагадували гриби. Але головна особливість цих корів – це гриби, що росли на спині тварини. Корови спокійно блукали галявиною, паслися на траві, але їли вони не тільки траву, а й гриби. Справжні грибні корови! Цікаво, вони дають просте молоко чи грибне? Подумав Тіма. Треба буде в них запитати. Він підбіг до корів і почав їх гладити, торкаючись грибів на їх спинах. Корови ніяк на це не реагували, і тільки маленьке теля зацікавилось хлопчиком. Воно підійшло до хлопчини, подивилось на нього своїми телячими очима і привіталося. Му! І тобі привіт, сказав Тіма, погладивши малюка. Хлопчик побачив недалеко пагорб, на якому був великий грибний будинок, схожий на якийсь храм, і він вирішив його дослідити. Теля бігло за Тимофієм, як прив'язане, прагнучи схопити і пожувати його одяг. Тимко швидко піднявся на пагорб і став наближатися до грибного храму. Так хлопчик його назвав про себе. Високі стовпи з гігантських грибів, вкриті декоративними візерунками зі спор, що світяться, височили до небес. Крізь арки, створені переплетенням коренів і грибів, можна було побачити мерехтіння від невидимих світильників. «Мухоморний храм! Чим тобі, Тимко, не грецький пантеон?» – дивувався хлопчик чудовій грибній конструкції.
Тіма повільно наближався до храму, намагаючись краще його роздивитися. Перед храмом стояв вартовий. Це був досить високий гриб на чотирьох ніжках. Раптом, ні з того, ні з сього, він почав палити в Тимка лазерними променями, які спалахували в нього з очей. «Ти що, очманів?» – заорав на нього хлопчик, ухиляючись від лазерних імпульсів. Хлопчина вихопив свою палицю і з гучним криком «Ура!» кинувся на вартового, розмахуючи на ходу своєю нехитрою зброєю. Не встиг Тимофій підбігти до нахабного гриба, як той зник під землею, залишаючи тільки свій грибний капелюшок. «Знай наше грибне непорозуміння! Годі виблискувати своїми очима на культурного беззахисного хлопчика!» – сказав Тимко, підбираючи грибний капелюшок, він вирішив його взяти як трофей і використовувати замість кепки. Хлопчик піднявся сходами храму, відчинив двері і зайшов усередину. «Так, це я погарячкував, назвавши тебе храмом. Ти більш схожий на грибний сарай», – озирнувшись, зауважив хлопчина. Весь зал був оповитий зеленню, коріннями, квітами. Підлога була вкрита мохом різних відтінків, а головне, скрізь були гриби. Гриби-колони, гриби-світильники, на стінах картини з грибами. І навіть щось, що нагадувало вівтар, було великим грибом. «Якось тут усе грибочкове», – прошепотів Тимко, озираючись навколо. Раптом із моху почали вилазити невеликі гриби. Це були незвичайні гриби, вони мали очі під шапкою і бігали на коротких ніжках. Один, два, десять. Гриби не просто вилазили з-під землі, вони почали нападати на хлопчика, топаючи по його ногах, стрибаючи і намагаючись своїми шапками потрапити в якусь частину тіла, кусати його за штани. «Ви що, зовсім у своєму сараю чокнулись?» – закричав Тіма, намагаючись відбитися від них ногою. Але грибів було багато, і вони все більше нахабніли. Тоді хлопчик вирішив зайнятися ними кардинально. Він одягнув собі на голову капелюх охоронця і приготувався віддубасити гриби як слід палицею. Але тут сталося диво. Всі гриби раптом заспокоїлись і відстали від нього. Один за одним вони стали провалюватись під землю. «Ага, злякалися!» – прокричав хлопчик, а сам подумав. «Напевно, прийняли мене за свого. Я в цій шапці точно як гриб-переросток». Тимофій ще раз озирнувся і вирішив іти. «Гаразд, піду я від вас, злі ви якісь», – пробурчав Тимко і розвернувся, щоб попрямувати до виходу.
Але не тут-то було. Перед ним стояв величезний людиноподібний гриб, якщо так можна висловитися. У монстра були грізні очі і товсті руки, які закінчувались мухоморними кувалдами-наростами, а на голові був капелюх, як у мухомора. Цей монстр-гриб без попередження почав обертатися, тупотіти ногами і норовити вдарити Тимофія своїми товстенними руками. Хлопчик легко ухилився від перших ударів, як боксер на рингу, відбігши подалі від божевільного гриба. «А тебе вітатися не вчили, мухоморна башка?» – запитав він монстра гриба. Але той раптом підняв руки, наче прицілюючись, і в Тимка полетів великий шматок гриба, товста кінцівка руки монстра. «Ну ти зовсім здичавілий, ракетами стрілятися по дитині! Я на тебе організації із захисту дітей буду скаржитись, грибний переросток!» – заорав на нього хлопчиська, ухиляючись від грибної ракети. Але за першою ракетою полетіла друга, від якої Тимко також успішно ухилився, відскочивши вбік. «Мазила, гальмазила, капелюхом ворушило! Приціл наведи, криволупатик мухоморний!» – передражнив він гриба, що стріляє. Помітивши, що грибу більше нічим стріляти, Тимофій вирішив перейти в лобову атаку. Він помчав на гриб, виставивши вперед голову з криком «Розійдись!». Гриб, в свою чергу, зробив те ж саме. Нахилившись уперед, він помчав на хлопчика, маючи намір, що є сили, буцнути його своєю грибною головою. Але, на відміну від гриба, Тіма не збирався його таранити, а, пробігаючи повз, підставив мухоморчику підніжку. Грибний монстр з усією швидкістю врізався у вівтар з гучним звуком «шмяк». Коли Тимко обернувся після вдалої атаки, біля вівтаря лежали шматочки грибного монстра, що розлетівся. «Ну і тупа ти башка! Хто ж головою атакує? Так можна без мізків залишитися, хоча в тебе і так їх немає», – повчально виголосив промову хлопчик над рештками мухоморика. Тимофій спокійно підібрав дві грибні ракети, рукавиці гриба, засунув їх у кишеню і пішов на вихід із храму. Вийшовши назовні, Тимко вирішив, що на сьогодні йому вистачить пригод, і треба повертатися до свого грибного будиночка. Спустившись із пагорба, він вирішив попрощатись з телям, яке так тішилось із Тимофієм, і, можливо, попросити в корів молока, якщо вийде. Хоча хлопчик у цьому сумнівався. Як пояснити корові, що ти хочеш, щоб вона сама себе подоїла? А самому доїти корів Тимофію не доводилось. Він навіть не знав, як це робити, адже в магазині молоко завжди стояло в пляшках або пакетах.
Але замість теляти хлопчик побачив щось нерозуміле і зле. Це була істота, схожа на злого гобліна з казок, якому все тіло пофарбували в червоний колір із темно-червоними цятками. «Це що, пастух чи поїдач корів?» – дивувався хлопчик. Але й це було не все. По всьому тілу монстра росли червоні гриби і подекуди струменіла червона рідина. Воно злісно дивилося на Тимка, нібито говорило: «Це мої корови!» «Та не потрібні мені твої корови, я так повз проходив», – сказав хлопчик, проходячи подалі від страховиська і озираючись на нього. І ось тут почалось щось. Страховисько, а це був господар грибних корів, почав розмахувати своїми руками, вити як шаман, що заклинає злих духів. Тимко прискорив крок і помітив, що корови якось підозріло на нього поглядають. «Божевільний пастух, він же корів гіпнотизує!» – здогадався хлопчина. Він на всіх парах кинувся тікати, а за ним кинулись бігти й корови. Видовище нагадувало іспанську кориду, коли стадо розлючених биків мчить за тореадорами, що тікають. Тіма намагався втекти від оскаженілого стада, дихання якого він уже відчував на собі. Корови старанно намагалися наздогнати і розтоптати хлопчиська. «Допоможіть! Скажені корови вбивають!» – кричав Тимофій. Хлопчик біг щодуху і не помітив, як звалився в глибоку яму. Перше, що Тіма відчув, так це те, що він упав на щось м'яке. Корів поруч не було, а це був добрий знак. Відірвався, полегшало зітхнув хлопчик. І тут те, на чому він сидів, намагалося його скинути, смикаючись на всі боки. Потім воно нахилилось, і хлопчик, як з гірки, спустився вниз. Тимофій уважно подивився на червону в білий горошок подушку, яка його так люб'язно прийняла, пом'якшуючи удар від падіння з висоти. Перед хлопчиком була велика грибна голова. «Пардон», – сказав голові Тимко і низько вклонився. Але голова не прийняла його вибачень і почала випускати в нього маленькі кульки. «Ай-яй-яй-яй-я, яка некультурна головешка! Подумаєш, трохи посидів на ній, це ж не привід плюватися», – зауважив хлопчик і почав роздивлятися місце, куди його занесло через ненормального господаря корів. Це була підземна печера, стіни якої заросли блискучими грибами різних форм і розмірів. Їхнє світло, м'яке і тепле, трохи освітлювало простір. Дно печери було вкрито мохом, створюючи м'який килим, який поглинав звуки кроків. Грибні арки і стовпи, а також сплутане коріння дерев створювали проходи і зали, відбиваючи всю охоту пройти глибше в підземелля. «Моторошно! Треба швидше звідси валити!» – прошепотів хлопчина.
Але крім чорних дірок проходів у невідомість, жодних сходів або нахилу, яким можна було б видертися наверх, Тіма не побачив, а піднятися через отвір на стелі було завданням нездійсненним. Так, вляпався так вляпався. Доведеться прогулятися цим лабіринтом. Сподіваюсь, залишусь ще живим, коли знайду вихід, із сумнівом промовив хлопчик. Перед дорогою Тимко вирішив перекусити яблуками і сів біля великого гриба. Похрумуючи соковитим плодом, хлопчик почув якийсь наростаючий звук, що долинав із середини гриба. Він повернувся і запитав: «Хто-хто там у грибочку живе? Хто-хто там так сильно шкребе?» Із гриба вистрибнула зелена жаба, на голові якої красувався мухоморний капелюшок. «Я жаба шкребатушка, на голові грибне вушко», – продовжив вірш Тіма. Хлопчик відкусив шматочок яблука та поклав перед жабою. Та проковтнула його і висунула язик, вимагаючи ще частування. «Так, на відсутність апетиту ти явно не скаржишся», – звернувся він до жаби, на що отримав відповідь «Ква-ква». Тимко згодував жабі пів яблука, а та радісно стрибала біля нього, весело поквакуючи. «Ну, хоч хтось вміє радіти і не намагається мене відшмагати», – сказав Тимко, піднявшись з землі. Він підійшов до трьох дірок проходів і став думати, куди йому йти. «Праворуч підеш – коня втратиш, ліворуч підеш – життя втратиш, прямо підеш – щастя знайдеш», – згадав Тимко напис на камені в одній із казок, яку йому читала бабуся. «Коня у мене немає, життя втрачати якось не хочеться, а щодо щасливої розв'язки цього квесту мені б не завадило», – міркував хлопчик. І тут він побачив, що жаба пострибала в прохід посередині. «Предчуття мене не підвело», – резюмував хлопчик і рушив за провідником, що квакає. У наступній главі ви дізнаєтесь, як Тимко потрапив до лігва троля і врятував грибного відлюдника.